Відео для хлопців, які постійно жалуються, що у них тут знизу з мотоцикла тіче бензин. Ну, знизу з карбюратора. Зараз розповім, розкажу всю суть його роботи. Ось наш карбюратор, ось наші поплавки. Там ось клапанець такий маленький. Коли поплавки піднімаються, він закриває вхід. Цей вхід, щоб ви розуміли, це просто доступ до палива. Ось до бака шланга під'єднана. І зараз, коли поплавки донизу, коли в піддончику, у вашому піддоні ось бензину немає, він пустий. Ви відкриваєте краник, у вас починає тікти бензин. Ось хоп, все, пішов бензин. Бензин тіче. Це трішки відкрив краник, він не тікає. Піддончику набирається бензин, і поплавочки від бензину піднімаються, бо у них всередині повітря. Ось вони піднімаються, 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 хоп, і все. Вони перекривають вхід, і ваш бензин більше не тіче. Далі вони вилаштовуються паралельно плоскості самого карбюратора. І все. Потім ви різко відкрили газ, у вас деяка кількість бензину вилетіла, і поплавочки знову опустились, і знову пішов бензин. Знову доливається. Ось так це працює. А чому воно у вас переливає? Тому що ось там під цим клапанцем знімаються поплавочки, під цим клапанцем там попала просто мусоринка. Або потрібно відрегулювати положення поплавків пластмасових. Ось відпускаєш, бензин потік. Піднімаєш, все, бензин не тече. Ось така проста робота. Оп, опустились. І бензин тече. Закриваємо краник. Все, бензин перестав текти. Це не критична проблема, на таких можна їздити в проблемах. Просто потрібно закривати краник. Закрив краник, той бензин, що в піддончику є. Рушили на ньому, їдете, приїхали метрів 100, краник відкрили трішки, щоб він по чуть-чуть ішов. І все, і їдете. Ну, до ремонту спокійно можна доїхати.